Перезавозимо, рибалимо, підбираємо е, оснастки. Ставлю тигровий горіх. Сюди от в пружину набив так само. Була клюваха на тигровий горіх, будемо пробувати на тигровий горіх. Кисла грушка, бойл з пупапчиком. Перенасаджуємо. Ось така от плотва сиділа за багрян. Обід
Вечеря.
і вечеря. А на другий гачок посадив штучну кукурузку з бойлом кукурудзяним. Тоже солодкого напрямку. На цей поставив слива ракушка і сливовий з персик. Пупапчик з персика. З смаком і з запахом персика. Завожу, понагружав повні бункери, прикормки на ніч. Можливо, щось буде. Готуюсь до ночівлі. Перевожу так і далі. Ще іменно трохи є часу, поки не стемніло. Позавожу і тоді вже буду готуватися до ночівлі. Доброго ранку.
Риболовля продовжується. Вночі клювання були, але риба чомусь не засікалася. І гарно клював, але не засікся. Жодного вночі не було взято. Ранок, сонечко встає, краса. У нас карась на поплавчанку йде з плотвою. Водичка впала десь на сантиметрів, можливо, до десяти. Відійшла від берега. Можливо, це також подіяло на клювання, на активність риби. Но зранку клювань нема. На вудку там Паша зловив пару карасів і все. Ну, дай мені чекай. Опа. Порядок. Yes, yes, yes. Лайки, лайки, підписка. Ось такий от карпушка.
Снідати. Рибу ловимо. Одного карпіка тільки що витягнули. Добре, йдемо снідати. Спалось дуже добре, не холодно. Спальник класний, зверху одіяло. Та й рибка вночі трохи клювала, но не реалізований. На вудку під камишем карасики прокльовують. Гарненькі екземплярчики. На поплавчанку то, що надо, то, що потрібно. Клювань немає, рибка неактивна вдень. Ось я також під наметом сховався від сонця. Ще трошки почекаю. Якщо не буде клювати, буду збиратися додому. Збираємось потрошки. Спінінги витягну трохи пізніше. Зараз таке основне поверхнє, поверхове. Ми збираємось вже додому. Риболовлю закінчуємо. Вітаємо вас всіх зі святом, з Днем Незалежності, з Днем Прапора. В цілому риболовлею я задоволений. Риби були піймані на тигровий горіх, чистий і з пупапчиком. Зараз вам покажу, що в мене є в прилові. Ось таких три рибинки залікового розміру. Так що дивимося, ставимо лайк. Всім приємного перегляду. Рибалимо, поки є можливість. Лайк, підписка, дзвіночок. Далі буде продовження.